Ось наша Кільчень, річка, яка має виглядати як річка, на жаль, виглядає як болото. Погляньте.
Місцева жителька Анна Кагітіна живе на березі Кільчені. Жінка каже, нещодавно річка позеленіла та з'явився неприємний запах.
Два з половиною роки ми живемо, і ситуація погіршилася. Раптово цього року вона сильно погіршилася. Багато риби було, утки, риба, а зараз нічого не бачу.
Анна Кагітіна зазначає, такого масштабного цвітіння тут раніше не було. Тому жінка вважає, що у річку скидають промислові відходи.
Та я хочу, щоб у нас була гарна розвинута країна з чистою екологією, а не кожен міг хімічні свої відходи скидати в річку. Як це? Мені це не зрозуміло.
Анжеліка Кутова доглядає за берегом біля свого будинку понад двадцять років. Каже, завжди спостерігала виводок лебедів, качок та інших птахів. Тепер тут жодної живності.
Змінилася течія, змінився, змінився хімічний склад, бо щось у річку викидають. Риба ніколи так не скидалася, отак, раптом, разом.
Анжеліка Кутова каже, кільчень забруднюють також дамби та ставки для промислового вирощування риби.
Всі розуміють, що це не сьогоднішня справа, що це не вчора трапилось. Самотужки річку вичистити неможливо. Це потрібно об'єднання сил і е, міського самоврядування, і тих людей, що живуть.
Провести повне очищення Кільчені від мулу, очерету та водоростів планували ще два роки тому, каже завідувач сектору цивільного захисту Підгородненської міськради Ігор Таран.
Глибина річки десь складає там близько двох метрів.
Однак через повномасштабне вторгнення ер еф цю ініціативу не профінансували.
Да? Якщо ми зараз подивимося, тут ну, я не скажу, що вона є.
Посадовець зазначає, аби вирішити проблему, потрібно шукати закордонні гранти.
Річка є проблемною, клімат міняється, засуха. Якщо подивитися візуально по карті, то видно, що місцями річка повністю поросла очеретом, велика кількість водорослів.
Екологи вже перевірили стан річки, каже Ігор Таран. Їхній висновок – кільчень позеленіла через щорічне цвітіння води та різку зміну температури.
Ми бачимо краснопірку, цей порода риби, як сказати, є теплолюбивою. Вона просто не витримала різкого перепаду. Якщо б це було якесь скидання відходів, це було б десь там в одному місці. А так ми помічаємо, що це відбувається по всій річці. Тут в основному дачі, ніяких підприємств тут немає.
За словами Ігоря Тарана, цвітіння триватиме до кінця вересня. Тож на цей період він радить не використовувати воду із річки. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.